Могут быть большими, маленькие, маленькие барбарики. Разукрасим все планеты мы, чтоб стали разноцветными. Могут быть большими, маленькие, маленькие барбарики. Это невозможно, но если кто-то сотрет неосторожно песни все ноты, а без песен гаснет свет. А без света песен нет, без света песен нет. Разукрасим все планеты мы, чтоб стали разноцветными. Могут быть большими, маленькие, маленькие барбарики. Разукрасим все планеты мы, чтоб стали разноцветными. Могут быть большими, маленькие.
Пошли, Наташа. Шановні вчителі, підійдіть, будь ласка, ближче. Увага! Доброго дня, любі наші діти, шановні вчителі! Сьогодні, у переддень такої визначної події, як двадцятиріччя незалежності нашої молодої держави, сьогодні, в день визволення Харкова, ми святкуємо визначну подію в нашому житті. Сьогодні ми відкриваємо дитячий майданчик. І я з радістю зараз вам хочу представити людей, які не байдужі до нашого майбутнього України, до наших дітей. Саме з їх батьківської турботи і відбувається сьогоднішня наша подія. Я прошу привітати першого заступника голови Дергачівської районної державної адміністрації Лазарєва Геннадія Юрійовича. Ми раді і вітаємо на подвір'ї нашої школи заступника голови Дергачівської районної державної адміністрації Каверзіна Петра Андрійовича. І я з великим задоволенням зараз хочу представити нашого друга, який опікується проблемами нашої школи і допоміг забезпечити нам виконання записів пожежного інспектора, забезпечив нам пожежну безпеку, який одягає наших дітей з благонадійних, багатодітних сімей. Це депутат Дергачівської районної ради Романенко Володимир Вікторович. До речі, ми сьогодні отримаємо шкільну форму для наших малих дітей, учнів перших-четвертих класів, саме дякуючи Володимиру Вікторовичу. Оплески йому.
А ще Володимир Вікторович планує нам підключити два комп'ютерних класи до мережі інтернет. Дякуємо вам! І нам завжди дуже приємно бачити на порозі нашої школи, в стінах нашої школи, нашу Тетяну Васильівну, яка, за допомогою якої саме в цьому році було відремонтовано спортивну залу. Оплески Тетяні Васильівні. З допомогою Тетяни Васильівни у нас відбувся ремонт комп'ютерного кабінету. Оплески Тетяни Васильівні. І Тетяна Васильівна зараз опікується ремонтом актової зали. Спасибі вам. Начальник відділу освіти, депутат районної державної адміністрації Тетяна Васильівна Малініна. І я з задоволенням надаю слово господарю, справжньому господарю селища, з ініціативи якого відбуваються всі добрі справи. До слова запрошується Шабатько Василь Іванович.
Добрий день, шановні мешканці мікрорайону Щорса, педагоги, діти. Сьогодні напередодні свята Дня двадцятиріччя Незалежності України, сьогодні День Державного прапора України, шістдесят восьма річниця визволення селища від німецьких фашистських загарбників. Ми за допомогою нашої Дергачівської районної державної адміністрації, районної ради Дергачівської відкриваємо цей дитячий майданчик. Ми і надалі будемо робити все для того, щоб змінювався благоустрій нашого селища на краще, для того, щоб життя ваше становилось кращим. І думаю, діт-, діткам сподобається цей майданчик. І запевняю, що ми все будемо робити в подальшому для того, щоб ваше життя змінювалось на краще. Але я вірю і сподіваюся, що ви також в цьому будете активно приймати участь, допомагати нам самі активно будувати. Не даремно наш е, лозунг «Це майбутнє будуємо разом». Ще раз вас всіх зі святом. Дякую.
Дякую вам. А до слова запрошується Геннадій Юрійович Лазарєв.
Дорогие учителя, дорогие наши детки, сегодня действительно прекрасный день. В преддверии или уже наступившие четыре праздника: двадцатилетие независимости, День государственного флага, День освобождения нашей Дерг-, Харьковщины и Дергачевщины от немецко-фашистских загарбников. И, конечно, один из главных, главных праздников для поселка Солоницевка – это День поселка.
Я вам скажу, что за инициативой главы Дергачевской районной государственной администрации Кацубы Владимира Михайловича, председателя Солоницевского поселкового совета Шабатька Василия Ивановича, мы сегодня открываем эту детскую площадку. Я надеюсь, что она вам принесет только радость и удовлетворение. От себя хотел бы сказать, что на сегодня действительно в районе единая команда. Мы на этом останавливаться не будем. Площадки по Солоницевке будут ставиться, скверы расти, будем благоустраивать и сделаем все для того, чтобы жизнь была качественней и радовала всех из нас. Еще раз всех с праздником!
Дякуємо. Слово надається Тетяні Василівні.
Рідні мої, вчителі, шановні батьки, дорогенькі діточки. Напередодні таких великих свят хочеться ще раз зазначити, що любов до держави, до України починається з рідного селища, де сьогодні відбувається ця визначна подія. Починається з любові до рідного району, де кожної хвилини, кожної години, кожного дня відбуваються визначні події заради нашого майбутнього, заради наших дітей, тому що очолює нашу команду районну Володимир Михайлович Кацуба, який опікується майбутнім нашої рідної Дергачівщини, нашої Харківщини і нашої великої держави України. Я сподіваюся, що якщо кожен з нас кожного дня буде робити одну маленьку добру справу, то ми дійсно збудуємо майбутнє, про яке мріємо. А мріємо ми про щасливе майбутнє наших дітей. Бо найбільше щастя у світі бачити, як радіють і сміються наші діти. Я бажаю вам, мої маленькі діточки, щоб ця площадка принесла вам максимальне задоволення. Зі святом вас!
Ну і нарешті слово надається нашим дітям, заради кого ми і живемо, і працюємо. Будь ласка, діти, запрошуємо вас до слова.
Мы сегодня соберемся в тесный круг и теплом согреемся.
Якщо, якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Дружать квіти біля школи і не сваряться ніколи. Он троянда задивляється, як ромашка усміхається.
Хмарки дружать в небесах і дерева у садках. Сонце дружить з усіма і для всіх воно сія.
І дорослі дружать діти, як нам цьому не радіти, де сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя.
Якщо друг у тебе є, люби його над усе, ти не зрадь його ніколи, помагай йому в усьому.
Якщо друг тебе почує, твоє серце не сумує, горе зменшиться удвічі, радість загляне у вічі. Міцна дружба переможе і тривогу, і хворобу, що одному не під силу, то гуртом ми зробим сміло. Якщо хочеш мати друга, то поводься чемно дуже. Віддай частину свого серця тому, хто другом твоїм зветься.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то станет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба — это планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. У Друзей нет выходных.
Увага! Ось і настала урочиста мить. Право відкрити дитячий майданчик надається почесним гостям та нашим дітям. Тетяна Василівна, будь ласка.
Ну я ж по дітей.
По дітей. Оплесками підтримаємо церемонію відкриття майданчика.
Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждет. Глаза родные, сердца молодые, мечта путь дорогу зовет. Добрые улыбки и цветов наряд, светлые мечты зовут ребят. Потому здесь места нет словам пустым. Просто надо верить молодым. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждет. Глаза озорные, сердца молодые, мечта путь дорогу зовет. Иди вперед, пока с тобой попутный ветер. Люби и радуйся, пока ты молодой. Пой громче, молодость, о дружбе на планете. Дари любовь своей земле родной. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждет. Глаза озорные, сердца молодые, мечта путь дорогу зовет. Давайте смеяться, дружить и влюбляться, упрямое время не ждет. Глаза озорные, сердца молодые, мечта путь дорогу зовет.
Шановні мешканці, шановні діти, я сподіваюся і вірю, що у нас ще не одне буде таке відкриття дитячих майданчиків на території не тільки мікрорайону Щорса, а й всього селища. Сьогодні і в других місцях побудовані дитячі майданчики на вулиці першого травня, біля будинку п'ятдесят чотири по вулиці Леніна, на Зарічанки на в'їзді Некрасова, в Сіряках стоїть. Будемо сподіватися і будемо при... докладати всіх зусиль для того, щоб, вже ми казали, наше життя становилось кращим. А сьогодні Рай- Депутат районної ради Романенко Володимир Вікторович та керівник депутатської групи партії регіонів Солоницівської селищної ради Пантелей Тетяна Вячеславовна пригощають цих дітей цими смачними спілими кавунами і динями. Будь ласка, поріжте і роздайте дітям. Ще раз вас зі, зі святом. Майбутнє будуємо разом.
Рассветное солнце меня разбудило, мне луч подарило веселый живой. А вдруг это счастье за мною явилось и хочет меня поманить за собой, и ждет за порогом, лишь двери откроет. Смеется, а сердце танцует, оно напевает любимый мотив. И солнечный кисы на небе рисует. Все так хорошо, все еще впереди. Все так хорошо, все еще впереди.
Дом, который дан мне судьбой, Родина моя, край родной, солнце в небесах над землей, счастьем озарит пусть путь твой.
Мы все живем под одним синим небом, среди желтых полей, с поспевающим хлебом. При этом у каждого свой путь по жизни, своя голова на плечах, свои мысли. И если мне скажут, что тут жить так плохо, что пытаться подняться, как об стену горохом, я сразу отвечу: Родина ни при чем, ведь под лежачий камень вода не течет. Я знаю прекрасно, что порой жизнь не сахар, всего один шаг от богатства до краха, но шаг такой же и в обратную сторону. Поднимись сам, подними свою родину.
Дом, который дан мне судьбой, Родина моя, край родной, солнце в небесах над землей, счастьем озарит пусть путь Сердцем и душой. Родина моя, край родной, где бы ни был я в день любой. Родина моя, я с тобой.
Живе собі хлопець і є в нього мрія, для когось маячня, для когось подія, велика надія у серці єдина, щоб була щаслива його батьківщина, щоб доля народу була жити в добробуті, жити по правді, щоб не забули минуле, майбутнє мало яскраве насправді. І я знаю, не перестане він сподіватись, та щиро бажаю всім його мріям швидше збуватись. І я дуже хочу, щоб кожен так само вірив і не здавався, країну свою підіймав, як може, та з нею сам підіймався, адже по обидва береги Дніпра, зліва та справа. Слава Україні! Героям слава!
Который дан мне судьбой. Родина моя, край родной, солнце в небесах над землей, счастьем озарит пусть путь твой, сердцем и душой. Родина моя, край родной, где бы ни был я в день любой. Родина моя, я с тобой.